Всім привіт! Вітаю вас на каналі handmadeмайстерняNatali. Сьогодні в мене розпаковочка посилочок з Аліекспреса. Так. Замовила фатин. Ось такий жовтенький і блакитний. Замовлення робила четвертого грудня, сьогодні двадцять восьме. Уже прийшло, як бачите, фатин у нас в Україні. Ширина моточків була п'ятнадцять сантиметрів, а довжина, якщо я не помиляюсь, то двадцять три ярда. Але точніше напишу в описі під відео. Друга моя посилочка. Ну, тут, як ми бачимо, пакували багато. Так. Так. Що у нас тут? Ось такі брала серединки. дванадцять штучок. Так. Робити не так. Так. Має бути двадцять штук. Вибирала колір мікс. Просила положити попарно. Так, подивимось, що нам поклали. Так, продавець положив все попарно. п'ять кольорів по чотири штучки. Ось такі серединочки.
Хочу заміряти шириною два і три і по висоті два і вісім. Такі красиві металева основа з камінчиками. Красиві серединочки. Буде то дуже гарно. Вироби. Що тут? Що у нас тут? Тут я замовляла такі сніжиночки і квіточки. Це металеві формочки під вирубку. Замовлення робила двадцять сьомого листопада. Так, тут у нас ще одні формочки. Ось такі набори квіток з різними пелюстками під ромашечку. Це все металеві формочки. Також замовлення було двадцять сьомого листопада. Так, тут також ще один ось такий набір. Так. Серединки, кольори мікс. Лот десять штук був. Також металеві основи. Так, бачите, продавець також просила попарно, поклав попарно. Дуже йому вдячна. Все, бачите, один лот у нас був такий. Також ширина серединок три і п'ять, висота три сантиметри. Так. Наступна посилочка. Також серединки.
Тут кольори мікс. Продавець поклав по одному, всі десять штук по одному кольору, хоча просила попарно. Ну, таке. Не дуже приємно, але, але. Наступна. Це у нас ось така машинка для вирубки. Інструкція, як користуватись. Машинка важкенька, металеві запчастинки. І в комплекті два скельця, в які вкладається ось ця форма і фоаміран. І будемо ось так працювати. Це всі мої розпаковочки. Всі посилання на продавців залишу під відео. Тож, всім па-па, до нових зустрічей. Па-па!